Друзі, вітаю! Дональд Трамп, <laughs> наш добрий, справжній, щирий друг, зрозуміло, що в кавичках, говорить, що е, коли повернеться або якщо повернеться до Білого дому, то точно згорне допомогу Україні. Дуже сильно маніпулював фактами, е, казав, що Зеленський чотири дні тому був у Вашингтоні, взяв шістдесят мільярдів і поїхав, і просить ще. Ну, якщо це правда, і Зеленський привезе Швейцарія чи з Вашингтону зараз ще шістдесят мільярдів попросить ще, то насправді дуже навіть непогана формула може вийти. Але давайте поговоримо, що з цього правда. Тим більше, що вже сі ен ен оголосили правила дебатів між Трампом та Байденом, як вони будуть дебатувати. А, а Медведчук сказав, що треба захоплювати Одесу. Мені здається, що нашим антикорупційним органам треба захопити решту статків Медведчука, захопити його політичні впливи, викинути їх з парламенту, а гроші з яхт, дач а, і рахунків, що найголовніше, літаків, які вивезли за кілька днів, власне, до наступу росіян, треба направити в бюджет, бюджет України, бо поки що зловлена тільки яхта, а частина майна просто заарештовано, але не передано на баланс держави, з цього не зробили санаторії для військових, з цього не зробили фонд закупівлі зброї. А Медведчук, як ви знаєте, вкрав п'ять мільярдів доларів Еф Ес Бе, і це найкращі гроші, які можуть воювати проти Путіна. І маєтки в Конча-Заспі, і маєтки в Карпатах, і маєтки під Києвом в різних санаторних зонах. Все це повинно працювати на Україну, щоб цей покидьок не відкривав свого рота. Одним словом, давайте проаналізуємо Трампа, трошки задінемо Медведчука, але підпишіться на цей YouTube канал. Обов'язково ми витискаємо російські наративи. І зробіть донат хлопцям-азовцям. шістсот тисяч ми з вами вже зібрали, рухаємось до півтора мільйони. Екс-президент США і, можливо, наступний президент США під час своїх передвиборчих заходів розкритикував масштаби підтримки для України, при цьому дуже сильно маніпулював і жонглював фактами. Про це, власне, стало відомо в Детройті, там писали про це в Твіттері, Turning Point ю ес ей організував, власне, таку ініціативу для нього. І там Трамп сказав наступну історію. Зеленський, можливо, найкращий агент з продажів серед усіх політиків, які коли-небудь жили. Ну, ще б, ще, ще б це була правда. Зараз він приїздить у нашу країну щоразу. Він звідси їде з шістдесятьма мільярдами, каже Трамп. Він каже, що Зеленський йому подобається через те, що він вчинив під час скандалу, що спричинив першу спробу імпічменту. І Знову повторю, а ви знаєте, що Зеленський тоді там не дав покази і сказав, що Трамп на нього не тиснув. Хоча сторона Байдена казала, що тиснув, Зеленський намагався, ну, скажімо так, і з тим, і з тим плюс-мінус бути в нормальних відносинах, хоча потім там побили відносини і з тим, і з тим. Але е- Трамп каже, що подобається. Щойно чотири дні тому, <laughs> нагадаю, чотири дні тому Зеленського не було в Вашингтоні, він поїхав з шістдесятьма мільярдами, або ми чогось не знаємо, що знає Трамп. Він приїжджає додому, Зеленський не приїжджав додому за ці два тижні, там кажуть, один раз був, і то там на кордоні наради розвозив, розводив. І каже, що треба ще шістдесят мільярдів. І це ніколи не припиниться, цитую я Трампа, ніколи не припиниться. Я розв'яжу питання з цим до того, як зайду в Білий дім як президент. Ще будучи обраним президентом, я розв'яжу питання з цим. Отак от. Е- <laughs> Ну, дуже смішно через те, що ну, погроза не смішна. Він дійсно може зупинити всю допомогу Україні. Е, так, коли буде розуміти, що якщо сипемося ми, посипляться всі американські сили в Європі, тоді він буде нам давати в кредит. <clears throat> Ну, ми теж чесно скажемо, що ці кредити ми вертати не будемо, тому, скажімо так, на план Б спільна мова з Трампом може бути, і вона буде, давайте чесно, але ну, веде він себе явно по-антиукраїнськи. Хоча багато представників Трампа говорять про те, що Трамп буде більш проукраїнським, це кажуть вони не на камеру, кажуть, ну ви ж зрозумієте, у нас там виборці, треба так говорити. Ну от кажуть, що він буде більш українським президентом, ніж сам Джо Байден. А Сі Ен Ен вийшла вже з новиною, що двадцять сьомого червня, за день до Дня Конституції України, пройдуть дебати. Його проведуть їхні ведучі Сі Ен Ен Джейк Тапер і Дана Беш в Атланті двадцять сьомого. І це буде перша особиста зустріч кампанії двадцять четвертого року між двома динозаврами політики, людьми, які вже по одному разу були президентами. Ну от, і, власне, будуть визначатися, хто зайде вдруге з них на престол. Обидва кандидати прийняли запрошення телеканалу і погодилися з правилами дебатів і формою дебатів, викладених в листах. Сі Ен Ен зазначає, що дев'яностохвилинні дебати включатимуть дві рекламні перерви. До речі, непогано брендам, які туди зможуть потрапити. Дійсно, шоу буде дивитися весь світ. До речі, там можна прорекламувати Зеленського, який попросить ще шістдесят мільярдів, якраз Трамп його так любить. От. А мікрофони під час ефіру будуть вимкнені та по черзі вмикатимуться для кандидатів на час виступу. Ну, я думаю, це бійка буде ще та.
Ну, от, також зазначається в публікації, опоненти не матимуть можливості скористатися заготовленими нотатками, проте в їхньому розпорядженні будуть ручка, блокнот і пляшка води. Отак от. Ну, до речі, непогано. Під час дебатів аудиторія буде відсутня і представники передвиборчих штабів не зможуть спілкуватися зі своїми кандидатами. До речі, ризиковано. За повідомленням американського телеканалу, модератори використовують всі інструменти, які є в їхньому розпорядженні, забезпечити дотримання хронометражу і цивілізованої дискусії. Ну, слухайте, дебати так дебати, як казав класик. Ну, не стадіон, звичайно, як в нас було. До речі, ви як? Хочете, щоб потім теж був стадіон у нас, чи ні? А, зараз повернемось, буквально маленька рекламна пауза на кума Путіна. А, до речі, він ще досі, ви не знали, а я вам скажу, що він ще досі а, колишній глава, а, досі глава, де, де ж так, колишній глава, досі існуючий О П З Ж, хоч вона і заборонена, в парламенті ці покидьки сидять. Так от, він закликає до окупації Одеси та інших міст України, якщо Україна не погодиться на капітуляцію. До речі, вчора ще, коли був мирний саміт і коли робили велике сімейне спільне фото, то представники Росії казали, що це, ну там різні країни такі, яких ми навіть згадувати зараз не будемо, що це не капітуляція, а мирний план Путіна. Медведчук каже, що треба окупувати Одесу, якщо Київ відмовиться від путінської мирної пропозиції, в якій той закликає віддати чотири області та Крим, а також погодитись на позаблоковий статус. Е, що цікаво, е, він каже звільнити Одесу. От в плані так званому Путіна по окупації України вони хочуть забрати Херсонщину, а забравши Херсонщину, перейшовши Дніпро, далі Миколаїв та Одесу. То, ну, скажімо так, окупація Одеси можлива тільки при плані е- Путіна. Сьогодні ми можемо сказати, що найбільші побратими Одеси – це міста Миколаїв та Херсон. Міста та люди, які лягли кістьми, щоб прикрити українські порти Великої Одеси і врятувати всю країну, її економіку, тому що десять відсотків економіки виходить через ці порти. Херсонщина та Миколаїв героїчно захищали українське море та українську Одесу, яка стала надзвичайно важливою, або точніше, її суть і кристалізацію важливості зрозуміли ці два міста в першу чергу і врятували дуже часто за рахунок себе Більшу частину країни. Країна – цільне тіло, де кожне місто має значення. І не шмарклі типу Медведчука, дружина якого гуляє з його охоронцем, розповідати, які міста захватити. Наше завдання – захватити все, що його тут осталось. Пробачте, друзі, але йде війна, а його майно все не заарештовано, все в бюджет не заведено. Де заправки Медведчука? Де гроші Медведчука? Де нерухомість Медведчука? Вибачте, але однієї яхти мало. Мало зараз ходять з помпою, яхту заарештували, продавати її будемо. Хтось там забороняє її продавати. А два літаки. Де два літаки? Де решта нерухомості? Скільки палаців було? На цій старій шкурі Оксані Медведчук скільки бізнесів було? В тому числі в Штатах, в тому числі в Європі, в тому числі в Україні. Ось це зараз треба підіймати. І, до речі, поки ще всі не полетіли в Швейцарію, в Медведчука великі статки на швейцарських рахунках. Чому ми зараз тут про це все мовчимо? Ну, рекламна пауза на цьому <laughs> завершилась. Повернусь до виборів в Штатах. Просто чесно, це та новина, яка заїла і заділа. Воно відкриває свій брудний рот, а ми тут нічого проти нього толком не зробили. Що знову хтось чекає повернення? Так само, як з Межигір'ям. Розумієте, треба закривати це. Коли ми кажемо боротися проти російських агентів, то проти їхньої присутності в політикумі в першу чергу. Це все треба закривати і віддавати на фронт. Не хочете складних рішень, боїтеся, що вернеться, забере? Окей, віддавайте військовим, вони не бояться. Роздайте ці дачі ветеранам. Роздайте їхнім дітям, чиї батьки не вернулись. Вибачте, але вирішити питання показового покарання треба. В Україні все повинно бути в нього тут витерто під нуль. Ось така позиція. Повертаючись до Трампа і Байдена, дійсно, Трамп лякає своїми жорсткими заявами. Побачимо, яким він буде. двадцять сьомого побачимо обох кандидатів на одній сцені. Ну от в мене тут дуже просте запитання для вас. Перше, за кого ви в цих виборах? За Трампа чи за Байдена? Хто в цих дебатах переможе, як ви гадаєте? Ну і третє, як ви гадаєте, якщо переможе Трамп, він буде більш проукраїнським, ніж Байден, чи менш?
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже, дуже, дуже прошу, мільйон разів, а точніше дев'яносто тисяч <laughs> разів прошу дозбирати дев'яносто тисяч гривень. Дякую вам, ви вчора були дуже активні, ви насипали більше ста тисяч гривень чи порядка ста тисяч гривень. Давайте цей успіх повторимо і сьогодні. Друзі, будь ласка, банка, картка PayPal для азовців. Купуємо Хамві, він буде боронити нашу державу і відвоювати наші території. А, ну і підпишіться на канал, це дуже важливо, під цим відео чорна кнопка. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.